Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Сьогодні у нас на огляді ось такі штори до трактору ЮМЗ мала кабіна. В комплект у нас входить передня шторка на лобове скло. Ось такий варіант. Дві шторки на задні та на бокові. І також два ось таких уголка на двері. В комплект до них входить підв'язочки до бокових та задніх. Матеріал, з якого виконані штори, декоративний нубук. В нашому магазині ви маєте можливість оформити собі, замовити штори індивідуальні під замовлення зі своїми розмірами, кольором іншим та будь-якими надписами. Ось як можете бачити, перед вами стенд з різної види кольорів тканини та ось таких ламбрекенів. Ось перед вами номер телефону для замовлення таких штор. Якщо бажаєте, можете написати або в Viber, або зателефонувати. Також в нашому магазині у вас є можливість замовити собі запчастини до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо ми по будь-яким видам оплати, як через готівку, так і з НДС, так і з оплатою на ФОП. І також відправляємо, можемо відправити посилки в Молдову, Литву або Латвію через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. На все добре, до побачення.